Міста, як і люди, немає в світі двох однакових, а деякі, окрім імен, мають ще й псевдоніми. Місто Суми називають «місто над Пслом» і містом ста тисяч троянд. Наше місто має багату на події та особистості давню історію. Однією з таких постатей є Іван Герасимович Харитоненко. Важко назвати людину, яка б зробила для міста більше, ніж він. Саме Харитоненко до візитки міста додав навчальний заклад, який забезпечував різні структури державного апарату цивільними і військовими кадрами, справжніми відданими патріотами. Ми говоримо про кадетський корпус. На сучасному етапі навчальний заклад переживає своє відродження і гордо носить ім'я свого засновника. Державний ліцей-інтернат з посиленою військово-фізичною підготовкою «Кадетський корпус» імені Харитоненка – навчальний заклад новітнього зразка, котрий в повній мірі відповідає принципам сучасної української школи. Досвід навчального закладу можна розглядати як основу принципів реформування системи освіти нашої держави, а вчителі готові спробувати себе в ролі агентів змін. А зараз здійснимо екскурс до навчального закладу і розглянемо його особливість. З перших днів відновлення закладу вчителем фізичної культури в ньому працює Кормілець Сергій Володимирович. Життєве кредо вчителя. Урок, який я засвоїв і якому слідую все життя, полягає у тому, що треба намагатися і намагатися і знову намагатися, але ніколи не здаватися. Він вимогливий до себе та до учнів, дисциплінований, на високому методичному рівні володіє програмовим матеріалом, є автором ряду методичних посібників, котрі мають гриф відповідності Міністерства освіти і науки України, а саме настанова з фізичної підготовки в кадетських корпусах, військових ліцеях та ліцеях з посиленою військово-фізичною підготовкою, фізична культура в кадетському корпусі та військових ліцеях. Сергій Кормілець, прагнучи до вдосконалення освітнього процесу, розробив варіативні модулі навчальної програми з предмету «Фізична культура», панкратіон з елементами рукопашного бою та подолання перешкод, які мають рекомендації Міністерства освіти і науки України та дозволені для використання в освітньому процесі загальноосвітніх навчальних закладів.
Тема сьогоднішнього заняття – дії розвідувальника у бойовому дозорі. Ви сьогодні ознайомитеся із природніми перешкодами, які можуть виникати на шляху солдата, і навчитеся їх долати.
Русь заснована з давніх часів, батьківщина хоробрих і славних князів. Але ще в ті далекі часи на нас нападали різні вороги. Різні татари, монголи, хозари, на нас вони без кінця нападали, вбивали людей, палили міста, але їх розгромили слов'янські війська. Не пустим на Україну ворогів, ми будемо захищати її впродовж віків. А хто захоче Україну захопить, того наші кулі зуміють зупинить.
Впровадження в навчальному процесі варіативного модулю «Панкратіон з елементами рукопашного бою» дає можливість підготувати добре фізично розвинених військових ліцеїстів, здатними в майбутньому гідно захищати терени славної неньки України. В будь-яких умовах з використанням різних засобів ведення бою. Кадети, яких навчає Сергій Кормілець, вдосконалюють свої фізичні, техніко-тактичні якості як в урочний, так і позаурочний час. Приймали і приймають участь у змаганнях з панкратіону різного рівня від міських до всесвітніх, де на високому рівні демонструють свої вміння та навики. Використання в навчально-тренувальному процесі засобів фізичної та моральної підготовки, представлених у модулі, дозволяє якісно підготувати збірну команду кадетського корпусу з військово-спортивного багатоборства, котра неодноразово виборювала призові місця на всеукраїнських спартакіадах. А на восьмій всеукраїнській спартакіаді серед військових ліцеїстів у дві тисячі сімнадцятому році команда кадетського корпусу посіла перше місце.
Одне з основних досягнень – підготовка майстра спорту України міжнародного класу Горобця Кирила, а тренер-викладач за високі показники вихованців відзначений міжнародною організацією «Ліга кращих» в номінації «Тренер року» та нагороджений орденом «Професіонал галузі». Родзинкою будь-якого урочистого заходу, чи то в навчальному закладі, чи в місті, є показовий виступ кадетів-панкратіоністів. Впровадження в навчально-виховний процес зазначених розділів навчальної програми дозволяє підвищити рівень фізичного розвитку, зміцнити здоров'я, загартувати організм, виховати почуття взаємоповаги та й взаємодопомоги.
Використання запропонованих модулів у відповідності з концепцією національно-патріотичного виховання та власна життєва позиція вчителя сприяє розвитку почуття мужності і патріотизму, гордості за свою державу і готовності захищати територіальну цілісність батьківщини, про що свідчать вчинки вихованців Сергія Володимировича, Харченка Олексія, Колодки Артема та інших, які під час анексії Криму виконали гімн України у Військово-морській академії. Вони не зрадили своїй вітчизні і принципам, закладених у навчальному закладі, і безпосередньо вчителем фізичної культури. Вчитель активно займається науково-дослідною діяльністю, має ряд публікацій як у всеукраїнських, так і в міжнародних виданнях. Учасник та переможець різних фахових конкурсів, має значну кількість сертифікатів і нагород. До основних досягнень Сергія Кормільця безумовно слід віднести підвищення рівня фізичного розвитку і одним з головних – підвищення рівня соматичного здоров'я кадетів завдяки використанню новацій, розроблених вчителем. Також незаперечним досягненням є високі показники при здачі іспитів з фізичної культури під час вступу до вищих навчальних закладів силових структур. За роки діяльності навчального закладу курсантами стали близько дев'ятисот кадетів, з яких понад двісті виконують свій військовий обов'язок на сході України в зоні проведення антитерористичної операції на офіцерських посадах.
Бажаємо Сергію Володимировичу перемоги, вважаємо його гідним представляти нашу область в конкурсі «Вчитель року» і стати агентом змін нашої освіти.
Від конкурсу «Вчитель року» очікую безумовно перемоги та надбання нового позитивного досвіду.